<clears throat> Це відео буде на рахунок знову брехні. Я так не можу зупинитися. Ця брехня мені не дає спокою. Недавно зустрівся сам, власне, з предательством. Пережив предательство. Що я вам можу сказати? Брехня. Брехня. Винувата всьому брехня. Ну, де береться брехня? От я розібрався. Брехня. Получається, що брехня є в кожній людині. Це така риса характеру, яка є з самого дитинства, і получається, вже маленька дитина, і вона вже щось ховає, щось підбріхує. Що це є в людини як любов, ненависть, доброта, скупость. Так само є брехня і чесність. Це дві рівноправних сили. Що я можу зробити в висновку цього? Я з людьми так само працюю, так само їм розказую, коли в них складаються біди, коли їх предають, я так само їм розказую, помагаю їх витягувати всякими методами. Но коли сталося це зі мною, ну, <laughs> воно трошечки по-іншому. То що я можу вам сказати? Виховання з дитинства таку програму, як брехня, коверкають. Люди коверкають брехню, любов, дружбу, довіру. Її система перекроює з самого дитинства. Соответственно, людина, живучи, не розуміє ваги і цінності брехні. А там же зрада, предательство, измена. Неважливо, яка та брехня, чи вона така, чи вона така, є брехня. От і все. Получається, людина, яка живе і розуміє, що брехня дуже важлива, вона брехати не буде. Перепрошується, дасть собі обіцянки, і ти перестаєш брехати. Тоді в тебе проблем немає. Но другі люди, які попадаються, вони не вивозять цього рівня. Вони чесність отримують через брехню. А чому так? В дитинстві брехали, ростуть дорослі брешуть, скрізь схема робоча, скрізь получається, через брехню можна все отримати. Що ти хочеш в житті? Тільки окрім чесності взаємної. Ти її не отримаєш, ти не отримаєш любов, ти не отримаєш дружби, ти справжнього нічого не отримаєш. На брехню клює не риба, а клює візуальна риба.
яка потім вилазить боком і превращається в карму. Получається, система прицеплює людям з дитинства невірні цінності, перековеркує ту саму брехню в іншу, що це, типу, є досягнення до своїх мети і отримати те, що ти хочеш, через брехню. Люди йдуть, ніхто цього не говорить і в шлюбах, в сім'ях, в дружбах, ніхто цього не говорить. Десь там в школі раз сказали: «Не бреши, бо то не можна, Бозя накаже». Ну ніхто не розказав, як це все працює. Треба доносити людям цінність довіри. Люди, які не розуміють цінність довіри, не дорожать довірою, вони легенько брехньою її отримають, ну, на певний час. Таким чином вони получають собі карму свою, бо вони брехали, і получають людину обратку, яку вони обманювали. Це велика ціна, люди цього не розуміють. І оці ж страждання, люди коли страждають, воно ж потім вертається в такі рази, на дітей падає, на людей падає. Люди просто цього не розуміють. От зрада, от оце люди розуміють, всьо, кінець. Ну так в цьому ділі це теж наша природа. Але ж я можу бути вірний? Можу. Що регулює мою вірність, мою довіру, мою чесність? Хто регулює? Отут. Не тут, отут. Це постійно говорить: збреши, так краще, скажи. Мені ж теж легше було брехати, розводити людей. Так, ну, це ж легенько зробити. Чи в магії, наприклад, там тебе порча, давай мені там 500 доларів, я зроблю. Ну це ж легенько зробити. Ну я ж цього не роблю. Тому що тут є індикатор. Коли ти займаєшся магією, і це не тільки магія має бути, це має бути і від людини йти, самої всередині людини. Це індикатор, який не дозволяє далі йти. І ти не брешеш, ти не обманюєш. Ти з людьми, які з тобою чесні, ти чесний. Це правило номер один. Якщо людина з тобою чесна, тобі довіряє, тобі нельзя ніколи цього зробити. Коли людина бреше і обманює тебе, ти можеш з нею робити як хочеш, якщо воно тобі це надо. Совісті там ніякої немає, людина з тобою, ти так само з нею. Но людина, яка з тобою вірить, довіряє, ще любить, і якщо, не знаю, доносьте дітям своїм, доносьте собі, осознавайте, що все в мірі тримається не на грошах, не на машинах, не на курортах, не на красоті, взагалі не на цьому. Це все ширму, якою людям одвели від істини. Фундамент людини рахується, яка крепка вона всередині. А фундамент крепості людини стоїть на цих цінностях. Людей підмінили розуміння, в них розуміння любов — це машина, гроші. Де ж це любов, ребята? Дружба — це юзати одне одного. Ну що ви це говорите? Да, мір такий. Да який мір? Ви що, по собі судите мір? А я так не скажу. А я не бачу такого міра. Тому що я сам чесний, я бачу інший мір. А якщо люди його не вивозять, то їм просто не можна до цього касатись.